Сьогодні ми будемо грати в Roblox, а не просто Roblox, а Doors. Я трошки приболів, ну, думаю, нам не помішає зняти цей ролик. І сьогодні я буду грати в той самий, той же самий Doors. І, наверно, я все-таки не справився, адже я в цій ігрі повний нубік. Надіюся, вам понравиться цей ролик, і хочу сказати, що якщо ви не покладете лайк, то ролик не почнеться. Я жду. Ребятка, я вже починаю катку, вже з якимось тімейтом замітився. Я зараз його маю догнати, а то я трохи A F K постояв, просто такі от моя знані. Ну, коротше, ребятка, зараз ми маємо знайти оцього мого тімейта, бо ми з ним е, маємо пройти, коротше, ігру. Ну, думаю, я проіграв, якщо ви за це, ну, коротше, чорна жижа. І буде взагалі не кайфово, якщо я реально поіграю. І, кстати, там, там оце я мунгу, треба прохнритися. Коротше, я зараз маю план, як до нього добратися. Коротше, я до нього добирався і он до я його вже якраз бачу. Він двері всі повідкривав, поки я сидів в A F K. Він опять відкрив двері. Ну, коротше, просто машина відкривання двері. Іншого нічого не скажеш, і це знову це гочиться цього Дорса. Бр, погано. Так, погнав цю двері. Дверь дванадцять. Так, нам вроде туди. На цю лестницю. Наверно, нам туда. Не, туда? Не. Туда? Не. Походу, нам туда. Все. Э, блин, что я за ним так сильно ходю, не понимаю, що. Сейчас ми маємо при... підійти. Ой. Ой! Ой, не замітив вже, що вже ця курка летить. Я, я... Курка. На... Ой. Все, мінус. Мінус все, мінус свет. Надо якось брати. Я в правильну сторону ж йду. Наверно, правильно, тільки підозрительно все відкрито. Ух ти, це правильна сторона. Нам туди. Так. М. Якось странно, наче я вже тут бував. Хм. Я що, тут вже бував? Що за чорна штука там? О, а, а, це просто тінь. М, Тут ключів нема, ну. Блін, як же ці кроватки ненавижу. Просто беруть і мішають катку. Я їх використовувати і так почти не нудно. О, монетка. У мене вже п'ять монеток. От я крутий.
Так, а де він вообще? А от іде. Капець, він що, він пішов не туди, куди треба? Де цей клоун? Блін. Я загубив його. Я загубив його. Чо ти? А? Чо? Хто? Я... Якого? Е! А он до він. Ти чо сделав со мною? Ти... Червоний, червоний капусний огірок. Червоний капусний огірок, алло. Ща получишь. Я вообще объединяю силу ку кукапапов. І вообще, вообще, вообще лопцуна, що тобі. У нас двадцять четверта дверь. Все. По-моєму, нам надо все-таки. Э. Він прийшов скоріше, це читер. Блін, опять воно. Капець. Я, походу, вже починаю помирати. А то ХП зніс, наверно, думаю, я сьогодні прокисню. Думаю, я сьогодні добряче таки прокисню. А то не буває такого, що я, типа, виграю якусь катку. Це бо шансу п'ятдесят на п'ятдесят я можу виграти. І треба знайти ключ, яких вже через п'ять минут знайдуть. Не знаю, що. Давайте я просто буду там стояти. Так, де двері? Он до двері. Мені прям зараз вообще неудобно грати, то я ще з телефона. Е, ой. Це вже намікає на мою смерть, походу. Просто я не знаю, що делать. Так, двадцять сім. Опять вони. Ці глаза. Такі умні глаза, як цей мій тімейт. От дивиться, а він взагалі куди, куди захоче йде. Нам вроде на ту двері так. О, нет. Що тут? Стоп, нам туда? Ой-ой, ой, ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой, нет. Нет. Курки, курочки, куда? Да не туда, я трачу время. А, курочки, что делать? Что делать? Туда? Да блин!